Гордість ліцею та Франківщини. З найвищими результатами на четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури повернулися додому учениці ліцею імені Миколи Сабата. 14-річна Ярина Шупенюк здобула абсолютне перше місце. Каже, навіть не сподівалася на перемогу, хоча готувалася старанно. Дівчинка зізнається, перед фінальним етапом хвилювалася.
Зимові канікули, всі діти відпочивають удома, а я ледь не щодня, кожного тижня в гімназії. З учителями готуюся, але не скаржуся. <laughs> Було чудово, був час підготуватися завдяки цим канікулам. Але я собі сказала, що я мушу тримати себе в руках, що б там не було, вдома приїдеш, будеш плакати, чи від щастя, чи від горя, вже як вийде. Але не плакала. Взяла себе в руки, вирішила, що як напишу, так напишу. Це суто перевірка якихось моїх знань для самої себе.
Мирослава Базалицька зайняла друге місце на олімпіаді. Дівчина у випускному класі. Попри напружену підготовку до екзаменів, вона встигає займатися волонтерством та любить писати твори-роздуми. Впевнена, саме тому змогла здобути високий бал, адже теми для есе обрала важливі та актуальні.
На олімпіаді з мови був твір щодо мобілізації на духовному фронті. Там кожен українець робить те, що він вважає за потрібним, те, що він може найкраще, і завдяки цьому ми всі переможемо. А на літературі був просто божественний твір, найкращий, напевно, який я писала у житті, про долю митця у тоталітарному суспільстві, чи це вибір, чи безвихідь. Я от собі одразу згенерувала таку схему, що це вибір, поділила на три групки, що це скоритися, що це протистояти і що це на деякий час як приглушити свою творчість, писати так в шухляду і потім вже видавати, коли це буде безпечно. І також потім поділити протистояння на смерть, тобто про розстріл, розстрільне відродження, і про еміграцію, тобто про <clears throat> письменників-емігрантів. І от таким чином мені вдалося набрати дуже багато балів.
Підготовка тривала 2 тижні. Вчителька Марія Грицишин згадує, про проведення фінального етапу дізналися, коли були у шкільному бомбосховищі. Це стало несподіванкою, адже через пандемію та повномасштабне вторгнення востаннє в очному форматі він відбувався ще у 2019 році.
Чесно кажучи, ми не були впевнені, що ця олімпіада відбудеться. Зовсім не були впевнені. І я пам'ятаю, що ми в сховищі сиділи і нам повідомили, що начебто буде четвертий етап олімпіади у Львові. У нас були такі змішані відчуття. Ми думали, добре чи не добре, хто знає. Діти частково були на карантині, не дуже, ну як то онлайн навчання, це все-таки проблема. Вчителі хвилювалися, діти хвилювалися, але ми поставили собі за мету. Ми, якщо ми вже їдемо до того Львова, то вже ми мусимо виглядати гідно.
До олімпіади учасниць готували троє вчителів – Ірина Герега, Наталія Нешпір та Марія Грицишин. Разом зі своїми ученицями вони довели – жодні перепони та складнощі не можуть стати на шляху до знань. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.